Вітаю в черговому відео серії розбору тестових завдань з відкритої бази Крок один. В цьому відео ми розберемо п'ять питань по гістології шкіри. Перше питання про старіння шкіри. Воно характеризується утворенням зморшок та складок. І питання, зміну яких структури головним чином викликають цей стан. У нас в дистракторах, зверніть увагу, є два типи волокон, два шари шкіри та аморфна речовина. Щоб відповісти на це запитання, потрібно згадати, що утворення зморшок пов'язане з волокнами. І у нас є два варіанти на вибір: або це еластичні волокна, або колагенові. Нагадаю, що колагенові волокна, вони відповідають за міцність, де б вони не знаходилися в організмі тіла. А еластичні волокна, власне, відповідають за пружності, і менша їх кількість буде давати утворення зморшок і складок. Такі шари шкіри, як епідерміс і піджирова, підшкірна жирова клітковина, не підходять, тому що жир в підшкірній жировій клітковині буде відповідати за контури обличчя, які будуть втрачатися при старінні, а епідерміс просто старінням стоншується і не є головною причиною утворення зморшок. І аморфна речовина в сполучній тканині дерми відповідає за гідратацію, але не за утворення зморшок і заломів. Наступний тест у нас стосується дактилоскопії. Це методика, яка використовується в криміналістиці. І нас питають, який шар шкіри визначає індивідуальність відбитків на пальцях. І в дистракторах у нас є шари епідермісу, такі як роговий, базальний і блискучий, і шари дерми – це сітчастий та сосочковий. Якщо ми говоримо про унікальний відбиток пальців, то за його формування відповідає дерма, а саме її сосочковий шар. І оцей унікальний візерунок на межі дерми і епідермісу формує індивідуальний рельєф, який визначає унікальні особливості пальців. Сітчастий шар дерми містить щільну неоформлену сполучну тканину, яка відповідає за міцність і еластичність, і не бере участі в утворенні цього унікального рельєфу. А всі шари епідермісу, які тут наведені в дистракторах, роговий, базальний чи блискучий, не створюють унікальний рельєф і є гістологічними шарами епідермісу, які підлягають зроговінню. Наступний тест про регенерацію шкіри. На обмеженій ділянці епідермісу внаслідок травми відсутні шари аж до росткового, і питання, які клітини послужать джерелом його регенерації. Серед всіх наведених дистракторів зверніть увагу, що є ділянка з руйнацією і є ділянка не зруйнована, і це буде ключом до правильної відповіді. По-перше, в клінічній задачі нам сказано, що зруйновані всі шари саме епідермісу. Тому, якщо нам потрібно відрегенерувати цю ділянку, потрібно взяти росткові клітини з неураженої ділянки, де базальний шар, власне, збережений. І тому нагадуємо, що у нас клітини, які мають мітотичну активність і здатні до регенерації, залягають глибоко в базальному шарі, це є правильний дистрактор, але ключовим тут буде взяти незруйновану ділянку, там, де ці клітини, власне, збережені, тому що в зруйнованій ми розуміємо, що вони відсутні. Інші шари з шипуватими клітинами не відповідають за регенерацію.
Наступний тест присвячений біопсії шкіри. У нас на мікропрепараті виявляється тільки щільна неоформлена сполучна тканина. І запитання, який шар шкіри був представлений для вивчення. Яка логіка відповіді на це запитання? В нас дано тільки щільна неоформлена сполучна тканина. Таким чином, це має бути який із, якийсь із шарів дерми. Гіподерма – це жирова тканина плюс пухка, сполучна щільної там немає. Епідерміс – це епітеліальна тканина, тому у вас має бути на вибір або сосочковий, або сітчастий шар дерми. Так як це щільна неоформлена сполучна тканина, то це буде, власне, сітчастий шар, тому що в сосочковому шарі, який в попередньому тесті відповідав за унікальний малюнок на пальцях, представлений пухкою волокнистою сполучною тканиною. І останній тест у цьому відео також присвячений мікропрепараті шкірі пальця людини, де виявляється епідерміс, який має ознаки недостатнього розвитку. І питання, який ембріональний листок в процесі онтогенезу був пошкоджений. Ключ до розв'язки в тому, що нас питають тільки про епідерміс. Верхній шар шкіри походить виключно з ектодерми, включаючи з його похідними волоссями, нігтями, потовими та сальними залозами. Мезенхіма мезодерма не беруть участь у творенні епідермісу, мезенхіма дає початок тільки дермі. Ектомезенхіма бере участь у формуванні пігментних клітин, і вони так само залягають в епідермісі, але не складають усю товщу його. І ентодерма дає епітелій травної та дихальної системи, в участі епідермісу вона не бере. Дякую за перегляд цього відео. Заходьте на канал та дивіться відео з розбором інших тестових завдань з бази Крок один по інших тематиках та теоретичний розбір тем по гістології. І до зустрічі в наступних відео.